Прийшло на українську землю Різдво Христове, як і багато років тому збираються у дорогу колядники, тримаючи у руках Вифлеємську зірку. Пішла й наша гонтів'ярська коляда дзвіночками сповіщати людей, що різдвяні свята вже розпочалися, і понеслось по всій Україні.
Відкривайте двері, пане господарю, йдемо з колядою вітати вас. Хай у вашім домі будуть всі здорові. Коляда лунає від Гонтів Яру до Карпат. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами свята Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився! Славімо Його!
А за тиждень по коляді знову заполонили українські вулиці щедрівки, жарти та веселий сміх, бо настав щедрий вечір, та йде у гості друге свято Василя та Маланки. Заходьте, щедруйте!
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай вам Боже добрий, дай вам Боже добрий. Молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро Україні миру, Україні миру. Молимося щиро Україні миру, Україні миру.
Порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Василько пшеницю сіє, сіє, віє, повіває, та маланочку виглядає. Ой, дівчата, де ж це наш Василько забарився? Покличмо його. Ой, піду я до млина кучерявого, чи не знайду Василя кучерявого, чи не знайду Василя кучерявого. Ой, піду я до млина до красивого, чи не знайду Василя чорнобривого, чи не знайду Василя чорнобривого.
Добрий вечір, пане господарю.
Добрий вечір.
Подивіться, люди добрі, кликали кучерявого та красивого, а прийшов якийсь дід старий і горбатий.
Яка дівка, такий і кавалер. Яка маланка, такий і Василь. Пане господарю, а чи можна козу завести до хати?
Заводьте.
Пропустіть козу до хати, вона вам буде танцювати. Візьмись, кізка, в боки, покажи нам скоки.
Заведе коза, прийшов веселенький козак, рік новий нам мир принесе. Ваша маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, ваша маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, щедрий вечір вам вісімну. В вашій хаті добре вино, рік путя до Василь, ваша маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, ваша маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь. Що там, що там, шибку стукать, може і далекий, може
Та на цьому новорічні свята не закінчуються. І після щедрого вечора, вранці, на свято Василя, до сходу сонця, до гонтів'яцьких осель вже йдуть посівальники, щоб обсипати поріг зерном на процвітання та благополуччя.
Хто там?
Будьте здорові, господарі добрі, посівати вашій хаті.
Посівайте.
Сієм, вієм, посіваєм, щастя й долі вам бажаєм. Ми посієм на тепло, щоби світло вас було.
Ми посієм вам пшениці, щоб ви мали паляниці. Ще посієм гарне жито, щоб скоріше в мирі жити.
Просо ще посієм на віру і надію, та ще рису і пшона, щоб закінчилась війна.
Вже пуста наша торбина, хай все буде Україна! З Новим роком вас!
Дякуємо вам.
З Різдвом Христовим та Новим роком!